В нашому місті, в нашому місті, разом зі мною цю мрію здійсни, в нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати.
Нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемося, але не всі. За все це ми ще будемо воювати. Так от, от ці слова
Ці слова е, мене весь час, я її написав е, просто на початку війни. І оці слова «за все це ми ще будемо воювати», оце мені постійно звеніло, бо я знав, що в будь-якому випадку доведеться мобілізуватися і треба це робити. І весь час, от до самої моєї мобілізації, я постійно, от треба, бо я чоловік, мене так мама навчала, бо ну, так і має бути. І тому не треба боятися, а треба просто робити.
Потрібно мобілізуватися.
Да, бо вас перепіздавати може і в тилу, і, а після війни, ну якби буде так собі.
Да.
Вот. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій, у валізі речі особисті, про це й заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті, разом зі мною цю мрію здійсни.
місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті, у кожному місті, ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті, з нею і очікувані добрі вісті в нашому місті. Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей бій показує, хто, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж. Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька, злочини ми не пробачимо навмисні. Все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Заспіваємо? Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті, разом зі мною цю мрію здійсним. В нашому місті, у кожному місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті, з нею і очікувані добрі вісті. В нашому місті, в нашому місті. І все буде добре.